Заблукала.
За турботу, що ви його зростили, дали йому путівку в життя, вивчили, гарно виховали. Хочу подякувати всім вам, низьким укліном. І хочу просити вас благословення в перший раз.
Той, хто любить, впізна. Заблукала, кохала, тепер, може, ні, просто сумно мені. Знов молюся до тебе, надіюсь, ти теж так і знала. Авжеж, авжеж, як любиш, то й живеш. Авжеж, авжеж, кохання з долонь моїх п'єш. Авжеж. В сині очі білим днем подивись, так вже було колись. Ані слова, ані дотику рук, тільки серця стук. Авжеж, як любиш, то й живеш. Авжеж, авжеж, кохання з долонь моїх п'єш. Авжеж. Заблукала, шукала я вихід з пітьми, лиш за руку візьми. А як піду я далеко, то вже не вернеш своє серце. Авжеж, авжеж, як любиш, то й живеш. Авжеж, авжеж, за мною по небу пливеш. Авжеж, авжеж, як любиш, то й живеш. Авжеж, авжеж, кохання з долонь моїх п'єш. Авжеж, авжеж, як любиш, то й живеш. Авжеж, авжеж, За мною по небу пливеш, авжеж, авжеж, як любиш, то й живеш, авжеж, авжеж.
Що ж ви його?
Гарні дівчата є.
Ну, а ви тепер вже не пускаєте, а треба було це братися скоріше.
Та ми не знали.
Бо би вам добре було. Мене не було тут ближче, я би вас познайомив.
Знаєш, я тобі скажу.
Кажи, Ігорчу, я чекаю.
Слухай, у нас тут в Купці ще є така друга трохи традиція.
Кажи.
До нас дівки приходять.
До вас дівки?
А як?
Я бачу, що до тебе ніхто не йде.
Та то сюди ви йдете?
Ми йдемо, ми хочемо того парубка.
Не йди, сонечко, бо там ліс сильно.
Нема ліс, там місто, Стебник, пані, вибачайте.
Ти ту файно ставте.
А, о, я розумію. А за що ставите? Кажіть.
За нашого орла треба файно поставити.
Це наш орел.
Орела, прекрасний.
Ксьондзику, скільки ваш орел
коштує? А хто за нього має ставити?
А ми його не хочемо діти пустити.
Я вас підтримую, молодці. Правильно.
Зелені, ми хіба приймаємо зелені?
Кульок закуску піде, добре?
Зелені? Та тут листя ще зелене, ще не все висохло.
Нема коли, давайте пускайте.
О, бачите, тут місні дівчата знають, як це.
Зразу чекай. Давай все. Та чекай, Оля йде, Оля.
Оля!
Давайте скоро.
Оля, давай то ззаді. Слухайте, а може ви
Три, чотири.
Во-о-о, во-о-о.
Я давним-давно хотів пересісти з «Жигулів» на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: «Ходи сюда, на тобі ключі тримай, їдь собі, понти ганяй». Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о.
Львівська хвиля.
Во-о-о, во-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не «Жигулі», та дійствительно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дзідзьо номера, помахай мені, папа. В мене дзідзьо номера, помахай мені, па-па-па-па. В мене дзідзьо номера, помахай мені.
Я думаю, ви назад пішли.
Коня, ти коня.
Горілку на ту сторону.
То не є, то не підходить.
А, на коня 50?
Правда, що так? Як то так?
Михайло, що ти всунув підробку?
Нормально, на підробку, Міша, ти натурпродукт, Міша.
І в желізну написали.
А,
є помилка.
Помилка, розумієте?
І буде натурконьяк.
Так не може бути з помилками. Говоріть, що ви хочете.
Молодого. Хоче молодого, і ви молодий.
Слухайте, а ви що не тої орієнтації, що молодого хочете? Ви б що ми молоду хочемо, я той. Ну покажіть хоч що.
Покажіть нам хоч молоду.
А за що маємо платити гроші? За що?
Хоч ногу, хоч ногу покажіть.
А ну давайте, ні, дайте ми ще хоч подивимося. Стоп, а за що викуп?
Пане староста,
а вона зуби має, ноги має.
Все має.
Покажіть.
Покажіть нам молоду. Ну, покажіть.
Молода буде за тим столиком.
Слухайте, а ви просто, а ви що, криша, ви гроші збиваєте з нас?
Ми гроші не хочемо. Ми гроші не беремо.
Таможня.
Таможня.
Ага, поки не гроші. Ну, значить, що так? Але давайте так, якось малу кровлю, бо ми, а як ми там не подобається нам, то що ви віддасте назад?
Та ви нам хоч покажіть, ну, видите, хоч ногу покажіть.
Якщо вам щось сподобалося, то значить має бути.
Та ми все одно мусимо подивитися.
Я 4 роки ходити, ще не подобали.
Треба показати, ну та як?
Чекай.
Ви не бачили?
Таможня. А там подивимося.
Таможня, але ви були ближче поставили до чого, ми хоч були подивилися, що там.
Ні, там дешевше би.
Слухайте, а як ви нас вернете не в ту Так, я
Може, то не то весілля? Може, то не то весілля, люди добрі.
Чоловіче, ми пізнали.
То строймайданчик, будівельна зона, ми то щось не то.
Ну, а ми не знали другої дороги, треба було звідтам зайти.
А там бордюри.
Ну що?
Там бордюри.
Знайшли дорогу.
Не, там дороги немає.
Там тільки пішком.
Але слухайте, а де нотаріус, якусь гарантію нам даєте, що ми туди, а може ви нас не туди спровадите?
Пустимо.
Ми будемо йти назад, ми тоді все розрахуємо.
Якої?
Що не треба? Як не треба?
А де вона є? Ну давайте.
Молодці.
Ні, вони самі знімуть, вони самі.
А то капець.
Але дивіться, як ви нас не туди спровадите, ми той капець знайдемо.
Буде
добре? Добре.
Мало!
А як? Завжди закуска, то сюди, то сюди, дивіться, все порішали. Що ви переживаєте? Ні, то сюди не можна.
Мало, мало.
Люди добрі.
Прокурор добавить.
Не добавить, не пускає.
Треба нам прокурор.
Ви як вип'єте ще дві, бульба сіли, що поле не ні.
Ми вже викопали.
Ви вже викопали, ви господарські люди, так?
Ви і не садили, я виджу, що по вас, що ви і не садили. А руки навіть не, чим
Точно, чи ми там їдемо,
розумієте? Да, ви з нами. Малята, малята, що кривулько йде з караваєм?
Я перепрошую, можна?
Бульба в поле, вам весіля в голові, так?
Ми вже свою бульбу скопали, ви не переживайте. Так.
Дивлячись на вашу нивку, цьоцю, ви знаєте, <laughs> то треба орати і орати. Чесне слово. Ви знаєте, ми з такими гарними дівчатами дивимося, ласкаво просимо.
Будь ласка.
Можливо, ми сюди, напевно, чи ні?
Сюди, сюди.
Добрий час прийшли.
Зараз ми побачимо, чи сюди, чи не сюди.
Але дві там можна.
Ви дивіться, нам вже предлагали завернути вправо-вліво.
Будь ласка, пряма дорога.
Це вам легко говорити.
Будь ласка.
Як будь ласка?
Ні, але ти розумієш, це вони говорять, а молодої ми спитаємо, чи будь ласка.
Потім спитаєте, чекаємо і говорите ви з нами.
Ні, ні, стоп, стоп, ми перше спитаємо молодого. Ти сюди ходив?
Думай добре, Вася, згадуй.
Друженьки, не пам'ятають, бо він заблудив, ну, Розумієте, було темно, все.
бачили, бачили.
Хіба цьоця Рузі з люрнету там сиділа, дивилася.
Ну то що?
Що?
Ми молодого дід привели. Виводьте, подивимося.
А ще ви
За що приводите?
Як з чим? Подивіться, з рюкзаком яким.
Та спочатку щось сюди треба.
Наша молода дуже дорога.
Пане староста, але ви є рекетир.
Слухайте, то ви так виставили Тепер заслон тут.
Наша молода дуже дорога, так.
Наша молода безцінна.
Безцінна, а в нас молодий взагалі.
Слухайте, а він не збирається ціну давати. Він не бере такою, якою вона є.
То сестра молодого.
Це хорошо.
Добре, Не проти.
ми не проти. Будемо знайомі.
Ми на другу суботу інше відео.
Так, немає хлопців, дивіться, хай підбирає.
Ну, два збоку стоять вже. Так, так.
Ну, а як же?
Так.
Скільки, що ви хочете заплатити? Можемо дати картоплю. Яблука, картопля, грушка.
Яблук, картопля, грушка, гроші. Ми все беремо.
Оце ми йдемо в Європу. Раніше давали хлібом, сіллю, картоплею, а тепер валюту. А що таке валюта?
Ми хочемо за кожен рік, скільки ходив по
А я не бачив доларів, євро, ви знаєте.
Не бачили, зараз молодий дасть
А золото то, що блистить.
О, ви нам покажіть.
Товар за гроші купляється. Яка корупція? Товар і гроші.
Вчора вже посадили одного корупціонера, не треба.
Пане староста, Скажи зразу.
буде наш товар, перші гроші.
Покупець є,
зараз буде перші гроші. Ага. Нічого не знаю.
Тобто ми ложимо, рахуєте, що буде добре, йде далі, так?
Але дивися так, щоб він ще мав гроші твою сестру содержати.
А це його проблеми.
Показуйте нам.
Ну, та що показуєте?
Не треба нічого показувати. Ей, зараз ви своє покажете, то не треба. Ліпше дайте щось трохи наляти і все.
Молодої не бачив.
Так, щось таке гарненьке
киньте. Золота вони хочуть, треба було взяти.
Та Мар'яні на не знаю.
А треба було з рубля починати.
То, напевно, на один стаканчик хіба.
То навіть на один рубль не хватить.
То нам треба на світло, будь ласка.
То де тут мальоване?
Ні.
Що це таке?
Так, пане фотограф, де ви є?
Пане вночі малював.
Взяти, а, взяти я.
То є крихти.
Крихти? Для тебе то крихти? За ті во крихти мені треба півдня калатати.
То сюди калатати не прийшли?
Ні, ну хто грає, той калатає.
Ми вам дали на початок, давайте
так, все, давайте.
То що раз то. А ну давайте ще по гривні, маєте?
Так.
Ми вже заплатили за те, що ви хіба
може, візьмеш рушка?
Нічого не знаю.
Ви не серйозні.
Ну, собі, правда?
Шановна громада, та показуйте молодому.
Нема?
Ті гроші.
Слухай,
та що вартує, ми не знаємо, розумієте?
А він ходив 7 років, не бачив нареченої, чогось
не прийшов. Звідки ви знаєте, що молодий ходив 7 років?
Як він 7 років?
Я перепрошую. Ви рахували, записано, календар є старий, відмічено. А ви гарної долі своїй сестрі бажаєте?
Бажаю.
А тут такі гроші.
Ого.
Вася, може ти не
Вася,
моя сестричка вийде, ви побачите, що оце, то взагалі.
Десятка яка, того? І буде добре.
Ні, ще з одним нульом.
Нема, Вася.
Ні, не вступите, блядь.
Ти її 7 років виглядав. Сьогодні можна і поговорити.
Доручення, що ви маєте.
Панове дружби.
У нас є свідки.
Ще такі дві штучки.
І з нуликами.
Без нуликів поки, без нуликів.
Дайте мені фломастер, я вам зараз нуликів намалюю.
А ну, будь ласка.
Будеш так свої молоді малювати, а не наші.
Тобі намалюю.
Тобі намалюєш, малював.
А нулик ще один.
Зараз ми намалюємо, та що ти?
А тепер
Іра, Іра, дай фломастер.
Слухай, віддавай, а нулик нам завтра додамо.
І що саме головне, хіба виділи десь вже м'яко, вже легше, вже гарненьке стає, вже до речі пропадає. Так.
У нас ніколи не пропаде до речі.
Питаю пана старосту, бо він самий наймудріший тут, ще не тверезіший, пане староста. Ще бульба машини.
У вас руки не болять?
Буде добре.
Машини, ні, не болять руки.
Ви се тренували, ви теж трималися, так? Добре?
То мало.
Ще мало?
Правильно.
Ви знаєте, що це мало.
А ну всі розкрийте.
Добре.
Розкрийте.
Будь ласка. Так, все для історії. Так. Ну, я добре думаю.
Будь ласка, ви в школі вчилися?
Ні, не вчилися. Ну, подивився, вже оцінив.
3200. Так. 330 кожному. З вас.
Ого!
Де, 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 де? Щось прозираєш, блядь?
Що таке?
Та як то?
Дай сюди.
Де ну, блін, та що ти? Я би за ті гроші півдня
Півдня гуляв, чуєш?
Добре?
Давайте ще.
Що дати вам? Дружби, витягайте, що маєте.
Отаке, але ще.
Що ви поскладали руки на весілю?
Вони вам дали два українських замість цього.
Мами ні.
Отакий.
Коли ви йдете? Коли ви йдете?
То ваше...
Хто вас кличе?
То мене...
Іменно Степник чи як?
То Мельника 5
Іменно я. Іменно я і наречена. Ми йдемо.
Ну, щаслива вам дорога.
І вам також, до побачення.
Так що ми, правда кажу, так, ну, ви розумна, мудра. Кажіть, кажіть, кажіть.
Та пані сьогодні вже тут собі, вони думають,
Стоп, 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 стоп.
Ще раз помахай. Помахай ще раз.
Твої дорогі тут.
Дорогі тут.
А ви б знали, скільки коштують шкарпетки нашого молодого?
На що він тобі, той діду старий, на що він тобі?
І за голову.
Ні,
Якщо...
Раз. Давай. Думай. Два. Раз. Пішли, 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 пішли. Давай, помаленьку, помаленьку. Трошечки вище.
А ви вже хлопців собі вибрали, от бачите? Ви не так, не того для того торгували.
Не знаю.
Крок молода, крок молодий.
Відсуньте стіл.
Ну, вже молодий, вже, що тут є, вже так вже. Молодий, все. Ну, най не пускаю.
На ще рік буде.
Тримай букет. Зараз. Зараз. Ще раз.
О, там зразу я в кадрі. Молода.
Працюй, працюй, хотіла гроші, працюй.
Де та сестричка, що брала гроші? Дай нам трохи грошей.
Молодого так молодої, хресні батьки, дідусі, бабусі, запрошую вас на батьківське благословення.
Ось і настав цей найвідповідальніший момент сьогоднішнього дня. Сьогодні наша молода пара буде просити благословіння у батьків і родичів. Стала сьогодні наша молода пара Василь і Мар"яна перед Господом Богом у Трійці Святій, перед Матір'ю Божою і всіма святими, і просить благословити їх до шлюбу. Дорогі батьки, благословіть перший раз молодих до шлюбу. Другий раз. Третій раз. Дорогі батьки, благословіть. Перший раз, другий раз, третій раз. Благословіть перший раз, другий раз, третій раз. Перший раз. Благословіть другий раз. Благословіть третій раз. Другий раз. Третій раз.
Бог вас благословить, я вас благословлю.
Перший раз благословіть. Другий раз. Третій раз. Дорога сестричко, благослови молодих до шлюбу. Перший раз. Брате, благослови молодих до шлюбу. Перший раз. Другий раз. Третій раз. Дорогі родичі, благословіть молодих до шлюбу. Перший раз. Другий раз. Третій раз. Перший раз. Другий раз. Третій раз.
Благословіть перший раз. Другий раз. Третій раз. Благословіть перший раз. Другий. Третій. Все. Рушаємо?
Рушаємо.
Так.
Кидайте краще, що, відійдіть, будь ласка, зараз кинуть, відійдіть. Хлопці, відійдіть далі, дайте ту обряд зробити.
Все, повтікайте.
Кидайте краще, що, відійдіть, будь ласка, зараз кинуть, відійдіть. Хлопці, відійдіть далі, дайте ту обряд зробити.
Все, повтікайте.
Хлопці, відійдіть, дайте сфотографірую. Я вірю, що ви хочете, я вас підтримую.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.